УЄФА назвала точні дати та час початку матчів однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, в тому числі ігор Шахтаря з Марселем. п'ятнадцятого лютого український клуб прийматиме Марсель у Гамбурзі, початок гри о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Матч відповіді відбудеться двадцять другого лютого у Марселі. Гра розпочнеться о двадцять другій годині. Ворскла оголосила про продовження співпраці із правим захисником команди Ігорем Пердутою. Попередня угода між сторонами була розрахована до кінця цього року. Нова угода підписана до грудня дві тисячі двадцять шостого. Пердута є вихованцем Ворскли. Він виступав за полтавців протягом усієї кар'єри, окрім першої частини сезону дві тисячі дванадцять тринадцять, коли грав за Оболонь на правах оренди. У поточній кампанії тридцятитрирічний гравець віддав один асист у двадцяти матчах. Колишній гравець Миная, півзахисник Сергій Панасенко перейшов у Інгулець. Деталі угоди не називаються. тридцятиоднорічний футболіст вже виступав за Інгулець у сезоні дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Він зіграв за команду дев'ятнадцять матчів і забив в них два голи. Першу половину цього сезону він провів у Минаї, дев'ять матчів в усіх турнірах без результативних дій. Динамо та Полісся зацікавлені у підписанні вінгера Чорноморця Максима Брагару. Київський клуб вже зробив трансферну пропозицію та чекає на відповідь Чорноморця. Відзначається, що сума в кілька разів менша за трансферну. Трансфермаркт оцінює Брагару у сімсот тисяч євро. А житомирський клуб запропонував футболісту чудові особисті фінансові умови, але не планує довго чекати та вимагає швидкої відповіді. В активі двадцятиоднорічного Брагару три результативні передачі у дев'ятнадцяти іграх за Чорноморець в кампанії дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Півзахисник Шахтаря Іван Петряк взимку може залишити клуб, повідомляє Спорт двадцять чотири. За даними джерела, головний тренер команди Маріно Пушич не розраховує на гравця. Інтерес до досвідченого хавбека проявляє поточний лідер У П Л Кривбас і новачок ліги Ел Ен Зе. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб раніше працював з Петряком у Зорі. Вказано, що для оформлення трансферу гравця є дві перешкоди. Це висока травматичність футболіста і довготривалий контракт із Шахтарем, який чинний до дві тисячі двадцять шостого року. двадцятидев'ятирічний футболіст у поточному сезоні не грав за Шахтар через травму. Як стало відомо Спорт точка ю а, воротар Колоса та молодіжної збірної України Кирил Фісюн перебуває у сфері інтересів донецького Шахтаря. У нинішньому сезоні Фесюн став основним голкіпером Колоса після продажу Євгена Волинця до Дніпра один. Кирил відіграв всі шістнадцять матчів У П Л, в яких пропустив десять голів. Як стало відомо Спорт точка ю а, Ворскла за обопільною згодою сторін розірвала контракт із головним тренером Віктором Скрипником. За інформацією джерела, на вакантну посаду керманича вже є п'ять претендентів, але наразі клубне керівництво схиляється до того, що до кінця сезону виконувачем обов'язків головного тренера буде Сергій Долганський, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року відповідає в команді за підготовку голкіперів.
Оболонь повідомила про те, що захисник Дмитро Фатєєв виставлений на трансфер. Фатєєв приєднався до складу пивоварів у липні дві тисячі двадцять другого року. Протягом цього періоду захисник взяв участь у двадцяти дев'яти матчах команди, сім у чемпіонаті У П Л, два у Кубку України, двадцять у першій лізі. Відзначився одним забитим м'ячем та однією результативною передачею. Частина клубів У П Л виступає за повернення чемпіонату України Ю двадцять один. Про це сказав журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата. «Знаю, що зараз ряд клубів У П Л чув, окрім Ворскли, про Динамо і Кривбас, ініціюють повернення молодіжного чемпіонату. Мова йде про Ю двадцять один, зазначив Вацко. Віце-президент Ворскли Олег Лисак заявив, що він виступає за створення чемпіонату України Ю двадцять три. На цей момент проводиться тільки турнір серед команд Ю дев'ятнадцять. Дніпро один отримав трансферний бан від ФІФА за певні заборгованості перед низкою гравців, повідомляє Тато Таке. Вказано, що один із тих, хто має фінансові претензії до Дніпра один, залишається екс-тренер команди Ігор Йовічевич. За даними джерела, у клубі ставляться до цієї ситуації максимально філософськи і вже працюють над зняттям бану. Було ухвалено принципове рішення погасити заборгованість. Дніпровська команда сподівається на зняття трансферного бану ще до нового року. Директор з медіамаркетингу та спонсорства Полісся Олександр Денисов показав фото майбутнього стадіону клубу, який будуватимуть у Житомирі. Відповідно до чисельних запитів показали всім, як зовні буде виглядати майбутній стадіон Полісся в Житомирі, написав Денисов, приклавши наступне фото. Ця арена вміщуватиме приблизно десять тисяч глядачів. Вона також зможе використовуватися як мультифункціональна арена для проведення концертів та кіберспортивних заходів. Зараз команда грає свої домашні матчі на центральному міському стадіоні Полісся, який вміщує трохи менше ніж шість тисяч глядачів. Колишній асистент Патріка Ван Леона Реймонд Атевелт відвідав матч Зорі проти Брідабліка, повідомляє Тато Таке. Він був на грі в Любліні, проте перемовин із луганським клубом не проводив. Раніше була інформація про те, що п'ятдесятисемирічний фахівець може обговорити можливе призначення головним тренером Зорі. При цьому Атевелт лишається основним кандидатом на посаду головного тренера Зорі. Зараз команду продовжує очолювати Юрій Коваль. Портал Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів чемпіонату Англії. Найдорожчим українцем в А П Л знову став захисник Арсенала Олександр Зінченко. Його цінник не змінився – сорок два мільйони євро. А ось вінгер Челсі Михайло Мудрик подешевшав з сорока п'яти мільйонів євро до сорока. На третьому місці знаходиться захисник Евертона Віталій Миколенко, ціна якого виросла із двадцяти п'яти мільйонів до двадцяти восьми. На четвертій сходинці Ілля Забарний з Борнмута. Портал оцінює його у двадцять п'ять мільйонів євро. Раніше сума була у двадцять мільйонів. З одного мільйона євро до двох з половиною виріс цінник півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка.
Український півзахисник Емполі Віктор Коваленко буде готовий вийти на поле у матчі сімнадцятого туру серії А проти Лаціо, повідомляє Пантена Емполі. Він не пропускав тренування після матчу із Торіно шістнадцятого грудня, коли лишився поза заявкою. Була інформація про те, що він не грав через недостатньо хорошу форму. Коваленко цього сезону забив один м'яч та віддав одну гольову передачу у семи матчах. Вінгер Жирони Віктор Циганков може не зіграти в гостьовому матчі вісімнадцятого туру Ла Ліги проти Бетіса, який пройде двадцять першого грудня. Українець вісімнадцятого грудня не грав за Алавесом через дискомфорт у нозі, який посилився на тренуванні п'ятнадцятого грудня. Марка повідомляє, що у Жироні песимістично налаштовані, коли йдеться про можливість Циганкова потрапити в заявку на матч проти Бетіса, оскільки до гри залишилося мало часу. двадцятишестирічний футболіст забив три голи та зробив три асисти у шістнадцяти матчах за Жирону в сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Форвард Сандерленда Назарій Русин вийшов у стартовому складі команди Ю двадцять один у матчі Прем'єр-ліги два з Арсеналом Ю двадцять один та відзначився забитим голом. Українець забив на тридцять сьомій хвилині зустрічі. двадцятип'ятирічний нападник провів дев'ять матчів за першу команду Сандерленда. На його рахунку один асист. В останніх п'яти матчах він не грав, дві гри пропустив через травму, а потім залишався на лаві запасних. Форвард Жирони Артем Довбик забив десятий гол в іспанській Ла Лізі поточного сезону. Українець відзначився на двадцять третій хвилині зустрічі сімнадцятого туру проти Алавеса, а на п'ятдесят дев'ятій хвилині Довбик реалізував пенальті, оформивши дубль. Артем вийшов на друге місце у списку бомбардирів поточного сезону. Він обігнав форварда Атлетіко Антуана Грізмана, у нього дев'ять голів. десять голів також має форвард Хетафе Борха Майораль, але він має менше асистів, один проти чотирьох у Артема. Лідирує наразі півзахисник Реала Джуд Беллінгем, у нього тринадцять голів. Михайло Мудрик врятував Челсі від поразки у Кубку Ліги. Лондонці поступалися Ньюкаслу нуль один, але Михайло Мудрик вийшов на поле на сімдесят восьмій хвилині та відзначився у компенсований час. Це вже третій гол Мудрика у цьому сезоні. Саме українець перевів гру у серію пенальті, де Челсі зміг переграти суперника. Мудрик свій удар у серії пенальті реалізував. Руслан Маліновський опинився у центрі резонансної справи, про яку в Італії говорили усі після матчу Дженоа-Ювентус. Наприкінці зустрічі українець у підкаті збив Канада Їлдиза, але головний суддя показав півзахиснику Дженоа лише жовту картку. Таке ж саме рішення підтримав і арбітр ВАР. Утім, в Італії з таким рішенням були категорично незгодні і вважають, що Маліновського мали вилучити. Такої ж думки і голова суддівського корпусу серії А Джанлука Рокі. Він заявив, що рефері припустився очевидної помилки і український футболіст мав отримати червону картку. Один із провідних футболістів київського «Динамо» за місяць може переїхати з У П Л до одного із зарубіжних чемпіонатів. Коли столичний клуб отримає пропозицію, її має схвалити Олександр Шовковський. Новий головний тренер «Динамо» може попросити президента клубу зберегти нинішній склад щонайменше до кінця сезону, повідомляє Тутто Меркато.
Форвард збірної України Владислав Ванат опинився у списку потенційних новачків кількох клубів з Італії та Німеччини. У нього може бути можливість змінити команду під час зимового трансферного вікна. У послугах двадцятиоднорічного форварда зацікавлені римський Лаціо, італійська Фіорентина, а також німецька Борусія Менхенгладбах. Орієнтовна трансферна вартість гравця складає три мільйони євро. Фіорентина готова розпочати переговори щодо трансферу Владислава Ваната вже за кілька тижнів. Флорентійська команда шукає молодого та результативного нападника, який здатний грати у комбінаційний футбол. Ванат у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири зіграв у складі «Динамо» тринадцять матчів в усіх турнірах. Він забив сім голів та зробив три результативні передачі.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!